Я вам пропоную сьогодні два варіанти. Перший. Ви можете залишатися в статусі жертви, жаліти себе, казати, який світ несправедливий, чому у когось виходить, а в мене ні, чому хтось вже купив хату, а у мене ще немає, чому хтось вийшов заміж, а я ще ні, і так далі. В когось є гарна робота, а я ніяк не можу знайти. Є багато-багато причин, на що ми можемо жалітися в житті. Я вам скажу, що це у всіх так, у всіх. Але я вам предлагаю ще другий варіант. Коли ви кажете, що я не буду порівнювати себе ні з ким, тому що я оригінальна. Я така, яка я є, і я люблю себе і своє життя, і все, що в ньому є. І я буду дякувати Богу за все, що я маю, і навіть за те, чого мені дуже сильно хочеться, але в мене ще немає, тому що Бог знає краще, коли мені це дати. Спробуйте. Якщо ви до сих пір тільки жалілися, спробуйте починати дякувати. Будете бачити, наскільки ваше життя буде мінятися. І все буде складатися ще краще, ніж ви собі уявляли.